Націоналісти не сприйняли пропозицію про можливе припинення вогню в Україні. Проте державні російські ЗМІ намагаються показати реакцію Росії як помірковану для внутрішньої аудиторії. Про це йдеться в звіті Інституту дослідження війни. Аналітики згадують наближених до Кремля російських блогерів, які заявляють, що прийняття перемир'я було би чистою зрадою і саботажем. А Сполучені Штати і Україна нібито відмовляються від миру за першої ж нагоди. Крім того, депутат Держдуми Росії генерал-лейтенант Віктор Соболєв заявив, що Росія не повинна погоджуватися на неприйнятну пропозицію про 30-денне припинення вогню, оскільки це дозволить Україні переозброїтися і перегрупуватися. Австралія не отримає звільнення від мит Сполучених Штатів на сталь і алюміній. Про це пише видання Bloomberg. Представник Білого дому Куш Десаї підтвердив, що заплановані мита набудуть чинності з опівночі середи, причому без будь-яких винятків для торговельних партнерів США. Дональд Трамп розглянув питання і вирішив відмовитися надавати виняток. Нагадаємо, під час першого президентського терміну Трампа Канберра провела місяці кропітких переговорів із Вашингтоном, щоб уникнути подібних мит.